Зараз покажу вам наші сосни. Грінтаун, колоновидна, тут Oregon Green. Ось тут у нас є сосна Брепо на штамбіку. Штамб від сантиметрів сімдесят до сто двадцять — сто тридцять сантиметрів. Шапки є від п'ятдесяти до ста сантиметрів шириною. Ось сосна на штамбі Sunshine. О, сосна Ватерерія на штамбіку сорок сантиметрів. Тут ялинки Глаука глобоза, є хупсі. Ось тут низький штамб Брепо, штамби сорок-шістдесят сантиметрів. Тут ялинка Оморіка Певі Тіджит на штамбіку від сорока до сімдесяти сантиметрів висотою. Тут наші молоді ще на дорощування. Сосни шаровидної форми Брепо. Ось там далі у нас видно великі такі об'ємні вже шапочки, більше метра шириною. І на штамбіку десь метр. І є більше метра. Це у нас майбутній бонсай. Тобто на одній сосні на бокових гілках нащеплена шаровидної форми сосна Брепо. Ось бачите, на цій одній сосні є п'ять бокових шариків нащеплено і шостий верх. Центральний буде, саме меншенький. Загальна висота біля трьох метрів.
Такі є, маємо що бонсаї.